Ми на Євро, друзі, що ще тут треба сказати? Які емоції були у Сергія Реброва на післяматчевій прес-конференції? Як він пояснював свої дії протягом цього матчу? Як він дякував своїм гравцям? Давайте послухаємо головного тренера збірної України після епохального історичного матчу проти збірної Ісландії. Не забувайте, друзі, про наших партнерів, компанію Favbet, про їхні акції. Будьте всередині гри, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі.
Я вдячний уболівальникам, що дійсно навіть після пропущеного голу вони дуже міцно підтримували нас, і ми вдячні усі хлопці. Ми дійсно відчували цю підтримку, і я вважаю, що усі сьогодні заслуговують цю перемогу, і уболівальники, і наше ЗСУ, і наша збірна.
Після сьогоднішньої гри воротаря нашої збірної Андрія Луніна можна вважати, що питання з першим номером вже закрите? Чи ні? Дякую.
Воно ніколи не закрито. Як можна закривати питання? По жодному гравцю не закрите питання на Євро. Дуже важливо, щоб зараз гравці повернулися до своїх команд, отримували практику і готувалися до Євро. I think it's definitely a very important win for all of us, for our country, for our players.
Звичайно ж, ми всі розуміємо, наскільки ця перемога є важливою для всієї країни та для гравців.
And I'm personally very pleased for the players because these two games was very nervous, very difficult.
Особисто я дуже пишаюся нашою командою. Ці два матчі були дуже нервовими і складними.
And of course, before the games, after the game, we are telling all these wins for our supporters, for our country, for our people, for our soldiers who is now protecting our freedom.
Звичайно ж, до гри і після гри я казав, що ця перемога для нашої країни, наших вболівальників і захисників, які щодня борються за нашу свободу. Ми розуміємо, яку велику справу ми сьогодні зробили.
In this case, I think everybody understand how is important this win now.
Надзвичайно нервові матчі. 2-1 проти збірної Боснії, 2-1 проти збірної Ісландії, два камбеки, дуже багато емоцій, просто феєрверк емоцій. Все це ми відчули у цьому плей-офф до Євро 2024. Головне, що ми туди вийшли, і там буде вже новий феєрверк емоцій. Будемо стежити обов'язково за Євро разом на Football Hub. І, друзі, не забувайте про акції від наших партнерів. Будьте всередині гри разом із Favbet. Отримайте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит за посиланням в закріпленому коментарі. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.